Доброго вечора! Я рада вітати вас на телеканалі Миколаїв. Добігає кінця тиждень, і ми знов зустрічаємося на вечірньому кіносеансі. Фільм, який я сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги, думаю, більшою мірою зацікавить молоду частину глядацької аудиторії і за жанром, і за тематикою, і за формою втілення творчого задуму. Називається він «Котись». І одразу уточнюю, в цьому імперативі немає ніякого образливого підтексту. Котитися і на доволі високій швидкості доведеться головній героїні стрічки, сімнадцятирічній дівчинці, яка відкриває для себе альтернативний від затишного і задушливого домашнього вогнища світ ролер-дербі. Цей командний контактний вид спорту, перегони на роликах на спеціальному треку, в якості сюжетного стриженю безумовно надає картині видовищності, хоча й доволі брутальної. Треба віддати належне авторам стрічки, хоча у нас ролер-дербі явище мало розкручене, під час перегляду встигаєш не лише розібратися, що тут до чого, а й відчути певний спортивний азарт. Але не спортом єдиним фільм наповнений, і головну увагу привертають персони до цієї картини причетні. Представляючи до вашої уваги той чи інший фільм, я добре розумію, що маю представити певні аргументи, чим або ким цей фільм має вас зацікавити, і які сторінки історії кіно ми зможемо з цього приводу згадати. В даному випадку таких аргументів декілька. По-перше, це автор картини. «Котись» – це режисерський дебют відомої голлівудської актриси зірки екрану Дрю Беррімор. Беррімор – це потужний акторський клан американської сцени і кіно, який складають представники як мінімум п'ятьох поколінь. Сценічний псевдонім Моріс Беррімор узяв собі прадід Дрю Герберт Блай. Її дід Джон Беррімор був легендою театральної сцени і однією з перших зірок американського німого і звукового кіно. Серед його кіноробіт можна нагадати оскароносний «Гранд Отель» тисяча дев'ятсот тридцять другого року, в якому він знімався разом із своїм старшим братом, теж знаменитим актором Лайонелем Беррімором.
Кар'єра Джона Беррімора була яскравою, але мінливою через непереборну залежність від алкоголю. Згубні звички не дали шансу стати знаменитим артистом його сину, і онучка Дрю теж пізнала темний бік ранньої слави. Актрисою вона була майже з пелюшок, в одинадцять місяців знялася в рекламі. Справжній дебют відбувся у п'ятирічному віці у фантастичному фільмі «Інші іпостасі». Дрю зіграла невеличку роль. Рік по тому її хресний батько Стівен Спілберг залучив до зйомок в «Інопланетянину», який зробив Дрю одною з найзнаменитіших маленьких кінозірок свого часу. Успіх був закріплений двома екранізаціями Стівена Кінга «Котяче око» і «Та, що породжує вогонь». Самі по собі фільми були далекими від ідеалу, але гра юної актриси дуже гідною. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році дев'ятирічна Дрю Беррімор отримала номінацію на «Золотий глобус» у категорії «Краща жіноча роль другого плану» в мелодрамі «Непримиренні суперечності», в якому зіграла дівчинку, що подає в суд на своїх батьків, які збираються розлучитися. Через п'ять років вона скористається досвідом своєї героїні, подавши в суд на власну матір, щоб позбавитися від батьківської опіки, і виграє. Щоправда, тріумфу в цьому не було. Після важкого дитинства, протягом якого в неї були проблеми із наркотиками і алкоголем, а також лікування в психіатричній клініці через спробу суїциду в чотирнадцять років, Беррімор написала автобіографію «Маленька загублена дівчинка». На початку дев'яностих років актрисі вдалося успішно здійснити перехід до дорослих ролей завдяки фільмам «Отруйний плющ», «Всі говорять, що я люблю тебе» і «Хлопці по боку». Згодом активно знімалася в романтичних комедіях, таких як «Співак на весіллі», «Везунчик». Однією з найуспішніших стрічок в її кар'єрі став пригодницький комедійний бойовичок «Ангели Чарлі» та його сиквел. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Беррімор стала співзасновницею кінокомпанії Flower Films, на якій потім знімалася більша частина фільмів за її участю. Звернення до режисури в такому контексті було лише питанням часу. І Дрю Беррімор зробила це у дві тисячі дев'ятому, знявши спортивно-музичну драму «Котись». Призів стрічка не здобула, хоча публікою була сприйнята позитивно і бюджет свій відбила. Переглядаючи в інтернеті відгуки від глядачів на фільм «Котись», я звернула увагу, що найбільш емоційні рецензії залишала саме цільова Глядацька аудиторія. Ті, хто близькі за віком до головної героїні, до її підліткових проблем, до бажання вирватися з-під батьківської опіки, особливо якщо вона не співпадає із твоїми власними прагненнями, як завоювати авторитет у своєму колі, взагалі як знайти себе. Не дивно, що ця тематика, якщо згадати про складне дитинство і юність Дрю Беррімор, зацікавили режисерку-дебютантку. І хоча вона посіла режисерське крісло, особливо колоритну роль в кадрі для себе залишила.
Слея стегном відкидає Смешлі до поручнів. Вона стрибає і ковзає у натовпі. І Смешлі Сімпсон повертається на трек. Слей і Смешлі розважаються так цілий сезон. І, здається, Смешлі прагне помститися. Сподіваюся, лікар на поготові, бо у Слеї зараз іскри полетять з очей. Ця гра зараз стане непривабливою. Зачекайте, не вірю своїм очам. Смешлі не лише не падає, але й здобуває чотири бали для своєї команди.
Але особливої уваги треба приділити виконавиці головної ролі в цьому фільмі, актрисі Елен Пейдж. Вона стала для мене справжнім відкриттям у дві тисячі сьомому році, коли була номінована на премію Американської кіноакадемії за головну роль у фільмі «Джуно». Зізнаюся, в той рік я вболівала саме за Елен, хоча вона і програла Маріон Котіяр. Але найвпливовіший американський кінокритик Роджер Іберт тоді сказав, чи було краще виконання ролі цього року, ніж Елен Пейдж у фільмі «Джуно»? Гадаю, що ні. Кінокар'єру Елен Пейдж розпочала на батьківщині в Канаді ще в дитинстві. З десяти років знімалася у телесеріалах і короткометражках. Серйозну увагу критиків Елен привернула до себе у дві тисячі п'ятому році після виконання головної ролі в трилері «Льодяник», прем'єра якого відбулася на кінофестивалі незалежного кіно «Санденс». Вона зіграла чотирнадцятирічну дівчину, насправді на той момент актрисі було сімнадцять, яка свідомо веде смертельно небезпечну гру з чоловіком, якого вважає педофілом, намагаючись викрити і покарати його. За цю дуже провокативну роль Пейдж була нагороджена премією Остинського кінематографічного товариства і отримала кілька престижних номінацій. Через два роки у фільмі «Джуно» героїня Пейдж знов-таки підліток, але тепер з іншими проблемами. Завагітнівши від кращого друга, дівчинка вирішує залишити дитину, але усвідомлюючи, що надто мала, щоб виховувати її самостійно, намагається знайти гідну прийомну сім'ю.
Цю картину молодого режисера Джейсона Райтмана критики назвали найбільшим кінодивом дві тисячі сьомого року. Добре і чарівливо безглузде незалежне кіно раптом завоювало любов і визнання всієї Америки. Те, що саме Елен Пейдж повинна зіграти цю роль, режисер вирішив одразу, як прочитав сценарій, настільки вразила його її гра у «Льодянику». І треба визнати, саме двадцятирічна актриса тримає на собі всю історію. Критик з Нью-Йорк Таймс назвав її потім лякаючи талановитою. Хоча більша частина картин за участю Елен Пейдж знаходиться в колі незалежного кіно, голлівудський мейнстрім не залишив цей талант поза своєю увагою. На рахунку актриси участь у таких блокбастерах, як «Люди Ікс» і «Початок». В останньому, до речі, вона знялася із Леонардо Ді Капріо і Маріон Котіяр, який свого часу програла Оскара. Вуді Аллен запросив її у дві тисячі дванадцятому до своїх римських пригод. Взагалі, у фільмографії Елен Пейдж багато, безумовно, цікавих картин, і думаю, що, звернувши на них увагу, ви знайдете можливість переглянути їх повністю. А в нашій сьогоднішній програмі фільм за участю Елен Пейдж «Котись». І хоча треба зізнатися, що це далеко не найкраща робота в її творчості, але, як говорять, у кожного фільма є свій глядач. І в даному випадку фільм «Котись» має зацікавити вас не лише вище згаданими кіноперсонами, а й, наприклад, своїм музичним наповненням. У картині п'ятдесят вісім музичних композицій в різних стилях і жанрах. До того ж, він має зацікавити і азартом спортивних змагань, да й просто ще однією історією самоствердження людини. Я бажаю вам приємного перегляду і до зустрічі в програмі «Вечірній кіносеанс» наступної неділі.